Якщо чесно, то особливо то критики немає в Україні ніякої музичної. Саша один із небагатьох, хто взагалі займався в Україні рок-журналістикою і, в принципі, може, чи не один і залишився. А як це не дивно. Я добре ставлюся до критики, якщо вона об'єктивна і цікава. В Україні є потужна рок-музика, яка, до речі, значно краще і якісніша за українську попсу і значно більш комерційно цікава. Але справді, як тут абсолютно я подивився, Саша пише, що чомусь вона поза увагою мас-медіа. Тобто, начебто вона є, а начебто її немає. Тому якби це певна партизанська війна, і тому, безумовно, книжки про український рок треба писати і треба досліджувати цей жанр. І це дуже добре. Я і сам зараз закінчу книжку про свою групу, про те, як все починалося. Тому що насправді це цікаво. Багато молодих людей, які хочуть грати музику, не знають, як це треба робити, як це починається, як можливо поза всяких можливостей в Україні.